Друзі, всім привітики! Так, ми вже зібралися і їдемо на купання. Сьогодні їдемо в Інфініті, це тобто на басейн. Після басейну хочемо ще на піцу до Фабіо. У нас ще ось таке одне невиконане завдання до Фабіо на піцу, це також італієць. І після того на вечірній ринок. Сьогодні також нічний ринок їжі, їдемо туди. Та й все, ось такі у нас плани, тому погнали. І знаєте, що саме головне пропустила, куди ми ще перше заїдемо перед ось цим всім? Дуріан. Ми мусимо купити дуріан. Я майже кожного дня їм дуріан. Я не знаю, що зі мною трапилось. Спочатку я взагалі його не любила, потім, типу, ну таке собі. Далі ми могли їсти, могли ні, потім частенько купували, ну там частенько це раз в тиждень, а зараз просто кожного дня. Це капець. Олег мене вже стримує, каже, давай хоча б через день. Кажу, ні, давай ще кожен день. <laughs> Тому їдемо за дуріаном. Нам вже відкривають дуріан. Сьогодні він по 90 бат. Ця жіночка вже з мене сміється, каже, кожного дня приходиш. І я їй завжди кажу, що завтра також прийдемо, вона сміється, що добре. О, <laughs> окей. О, смішна. Клас. Вони тут завжди є. Ну, коли нема, ми ще беремо ось там трішечки далі, також є біля церкви. Але там не дуже подобається, бо можна не вгадати. І все, беремо дуріан і на Інфініті пляж. Ну, не на пляж, а на басейн. Угу. Так, все, ми вже на місці з дуріанчиком. Дивіться, скільки його тут багато. Надіюсь, нас не випруть, що ми прийшли з дуріаном. Але, в принципі, ніколи нікого не виганяли, якщо хтось своїм приходить. Тут так, до речі, не прийнято. Завжди подобається ось ця така картинка, червоні лежаки, голубе небо, там море, пальми і тут басейн. Не знаю, нам дуже подобається це місце. Що, де сідаємо, де лягаємо? Лежаки, давай лежаки. О, давай там, де зразу з видом на море. Класно. В принципі, як я й думала, нам нічого за дуріан не сказали. Це дуже класно, мені ось це подобається, тому що, знаєте, в нас досить часто, ну, розповсюджена штука, що зі своїм не можна. Тут без різниці. Всім хоч, тим приходь, але мусиш в них замовити щось. Так, замовили 3 свіженьких кокоси сьогодні і йдемо глянемо водичку. Ця сторона пляжу взагалі вона не для купання, тут переважно ніхто ніколи не купається. Це інша сторона для купання більше, а тут таке, знаєте, завжди якесь море трішечки брудне. Ну, в принципі, видно зразу. Ця сторона якось не дуже. Але, боже, яка гаряча вода, слухайте, вода просто кип'яток. Речі, навіть сьогодні, як сиділи на роботі, у нас така була спека, така духота, ми торкалися до вікна, і там, мені здається, можна було посмажити яйця спокійно. Вони б там посмажили за 5 хвилин, тому що вікно було просто гаряче, таке гаряче. І я в шоці. Тут, знаєте, не так сильно, в принципі, спекотно, як дуже така якась парова спека, дуже парко. Знаєте, виходиш на вулицю, ти зразу стаєш якийсь такий липкий. Ну, такі неприємні відчуття взагалі. Ось. Тому сьогодні будемо тут відпочивати.
Олег ще дивиться, чи сьогодні взагалі відчинене Фабіо. Ну, тобто італієць з піцею. О, наші кокоси принесли і все, йдемо пити кокоси і їсти дуріан. Кокоси на базі, опа-опа. Гарна в них подача. Мені подобається, що вони їх так багато відчиняють і ось тако вставляють ложку. Це дуже зручно, потім виїдає Віка в нас кокос. Також, до речі, мене у коментарях, я згадала, запитували, який на смак, ну, тобто кокосова вода. Ось бачите, ось це все горіх. Ось це сам кокос, біла частинка, а тут він має ось таку просто прозору водичку. Прозора водичка, мені не знаю, щось, знаєте, можна прирівняти до березового соку. Так само, о, hello, good.
Very fine.
Та наш тільки що приходив знайомий ось цей. Він нас пам'ятає, завжди з нами говорить, щось нам розповідає. Так, продовжимо. Мені здається, кокос, знаєте, схоже на щось типу як наш сік березовий. Тобто з берези сік, знаєте, як з дерева стікає також якась водичка, і ось такий він просто ще не закритий, знаєте, без ніяких добавок, без цукру, без лимону, без нічого, хто там з чим робить. От просто така водичка з дерева. Ось приблизно кокос такий самий, знаєте, як кокосова така водичка. Просто, ну, типу, він не має якогось супер вираженого смаку. Правда, Вік? Тобі як? Тобі на що схожий кокос?
Він такий солоденький.
Вода кокосова.
А я зрозумів.
Я навіть не можу сказати, який смак. Та, просто як водичка, чуть-чуть ніби як з медом розбавлена.
Кокос мені такий солоденький, боже. Я забула, як кокос на смак.
Який кокос на смак? Як кокос.
Да. Ще я попробую, скажу.
Давай пробуй. Віка пробує, бо забула, який на смак кокос. <laughs>
Він такий солоденький, похожий
На.
на розбавлену воду з цукром, але такий особливий смак. Я не розумію, як це описати, але особливий смак.
Правда, це якось не можна описати. Ну, типу, супер вираженого якогось смаку немає.
Але кокоси я обожнюю. Кокоси — це найкраще, що може існувати в цьому світі.
Так. <laughs> Після дуріану. І оселедця. <laughs> І ось він, дуріанчик.
Ня.
Дивіться, який класний кожен кусочок, просто якийсь досконалий. Як витвір мистецтва. Я не знаю, чому я так полюбила дуріани.
Ого.
Класний, правда? Такі величезні шматки.
Я певно, вперше бачу.
Зараз будемо. Так, вони дуже такі класні. І добре, що він м'ягесенький. Я люблю, коли м'ягенький, бо хтось любить тверде, таке, знаєте, кусаєте як яблуко. Ну, не дуже мені подобається. А ось така кремова текстура взагалі супер. Можна зустріти ось таких цікавеньких людей. Так, що ж, ми тільки що були в басейні, вода просто настільки тепла. Навіть не тепла, вона якась гаряча, вона просто як чай. І йдемо, тут ще є ось такі три окремі басейни, зараз вам покажемо. Ось такі, з холодною водою. Ну, надіюсь, вона буде хоча б холодніша. Віка, пробуй воду.
Ти в душ ідеш?
Ще він на мене.
Навіть душ є. Ну, такий трішки дивний, але є. Що, холодно? Ось тут один, два, три. Але вони не користуються популярністю, тут майже ніколи нема води. Холодна? Ой, клас. Бо там, слухайте, на вулиці і так повний капець, спекотно.
Ой, яка вона мутна.
Плюс зайшли в басейн, мені аж погано стало. Це знаєте, як в бані пересиділи, такий самий ефект. Тому прийшли сюди. Також є ось гамаки ще на деревах. Ну, класно, класно, багато всього. Тепер я пробую цю воду. Та вона не дуже холодна. До речі, тут ось така глибина. Порівняно з тією з басейном, вона дуже холодна, але так вона просто досить комфортна. Вона така тепла, а та дуже тепла, ось так. Це який скоро буде захід сонечка, дуже красивий. І все, ми вже зібралися і йдемо на піцу. Так? Віка вже переодягнулася, готова дитина покоряти італійську піцу і вечірній ринок. Чи ще фраза цього дня тепер наша з Вікою, Віка, кажеш?
Текіла лімон.
Так, текіла лімон. Ми тепер з цього ржемо, напевно, вже дуже багато часу, тому що, ну, зараз вам розповім, тут музика грає, зараз вийдемо, розкажу. Текіла лімон, please. Це ми тільки що та прийшла якась узка і така на все Infinity, щоб її всі побачили, всі замітили, що вона класний блогер, така заходить: "Hello everyone, this is a beach club."
Текіла лимон, please.
<laughs> І то такою мовою, що зразу було зрозуміло, звідки вона. Ну, але коли вона сказала "Tequila lemon, please", <laughs> все було зразу ясно. Тепер ми з Вікою з цього, ну, тепер будемо у нас...
Текіла лимон, please.
Тепер ми з цього просто з Вікою сміємося, ходимо, будеш tequila lemon, please. Ну це смішно, я не розумію. Коли вони зрозуміють, що їхню цю псевдомову не мають розуміти, ну не повинен розуміти весь світ. А ось і ця піцерія Фабіо. Та-да-да-дам, та-дам. Ідемо. Тут також є більярд, ось таке коронне місце. Дивіться, яке тут... Ой, телевізор, hello! І телевізор, і ось таке коронне місце. Дуже гарно. Нам тут подобається атмосферка. Олег вже поїхав. <laughs> Він свій байк сюди припаркував. Чи це він взагалі не робочий?
Я думаю, що
Просто поставив, не знаю. А тут ще ось таку добавив штуку, можна пограти ігри. Ми вже замовили піцу, взяли квадро формаджі. Квадро формаджі – це 4 сири, і тут ще можна було просто скласти собі піцу, яку хочеш. Ось так. Тут ще є всередині, можна також сидіти. Ось такі лампочки красиві.
Ось як виглядає заклад всередині. Тут так пахне мені піцею і якоюсь такою оливковою олією. І тут є такий типу винний відділ. Вина тут дуже дорогезні. Ну як дуже, відносно. Не по $1000, але і не дешеві. 1940 бат. Це десь скільки? 2500 за бутилку. Далі є за 240, за 1500 бат. Ну, тобто, ви розумієте, тут вина в районі, якщо враховувати 2000 бат, це 2600 гривень. Тобто в районі 2, 3, 4 тисячі гривень бутилка вина. Ну, не дешево, не дешево. Але ось такий, типу, а-ля винний погреб. Це Олег вже грає гру, розмовляємо з італійцем. <laughs> Це, до речі, його байк, і він тут на ньому їздить. Клас. Прикольно. <laughs> Вмієш їздити. До речі, мені подобається така простота. Це його ресторан, його, типу, заклад, і він ось так з нами просто спілкується, типу, все так, знаєте, доступно, просто. Тепер в нас Віка рулить. Ай, молодець.
Зараз я вийду.
Зараз, зараз, давай, давай, зараз. Зараз все буде. Вже скло побила. Віка, ну хто так їздить на машині? Ви подивіться, на яке її серйозне лице. Давай, жени, Віка, жени, давай газу, газу. Так, а ось і наша піца прийшла. Thank you very much. А тільки одна миска для Олега.
Ага.
Yes, chili oil is okay.
Yeah, it's nice. Yeah, everything.
Ось така піца. Це, я так розумію, 4 сири. Чому вони всі до 4 сири дають томатний соус? Мені дуже дивно, тому що я знаю, що 4 сири, там іде якийсь такий сметанно-вершковий соус, чи як воно називається. Так, Олег собі взяв колу без цукру, якось зеро, я водичку, тому що, ну, я не по газованих напоях, Віка взяла якийсь Ліптон чай. І дві піци. Ось так.
Яка красота.
Ця красива піца. Ну, це ми самі складали. Тут хем, так? Цибулька, грибочки, це не моцарела, а якийсь цікавий сир.
Можливо, я не знаю.
Не знаю, не пам'ятаю, що за сир, але дуже, надіюсь, буде смачно. І ще ось такий комплімент від закладу. Ну, зверху це зрозуміло, що цукор, а всередині, я не знаю, мені щось схоже на якийсь збитий білок чи якісь вершки, щось таке. Ну, воно таке смачненьке. Або, можливо, взагалі яйце просто взбите з цукром. Не знаю, цікаво щось. Так, все, поїли. Ну, піца нам сподобалась. Не знаю, мені, якщо чесно, ця піцерія якась сама класна. Вона така якась затишна, домашня, знаєте, так все по-домашньому затишно, так як ми і любимо. Без жодного пафосу. Дуже класно, нам ця піцерія подобається. Піцу ми всю не подолали, забрали ще з собою. Піца вийшла нам дві піци, ну все, що я показувала.
Вийшло 1350 десь гривень, десь ось так. До речі, ми як тут були в 23-му році, Віка ще була менша, і його мама сиділа, в'язала, всі робила, знаєте, ляльки-мотанки. І ну, вона дуже гарно робила, і вона Віці одну подарувала, ми з нею так спілкувалися, ну, вона не дуже знала англійську, але ми спілкувалися, якась така, знаєте, приємна була людина. І от зараз ми прийшли, я його питаю, а де мама? Кажу, напевно, в Італію поїхала, а він каже, вона померла 2 роки назад. А якось так стало сумно, якщо чесно, тому що ще раз потрібно задуматися, що життя <laughs> це така штука, та коротка. Тому, ну, в принципі, вона й була не дуже й молода, але як, ну, типу, я не знаю, скільки їй було, ну, я не дуже пам'ятаю, скільки їй було років, як вона виглядала, але факт залишається фактом, якось так, знаєте, просто дуже класна була жіночка, така приємна, та й він дуже хороший. Мені взагалі така подобається простота, так як він, ну, тобто, то це його ресторан, він ось так з нами спілкувався, грав ось ці ігри, потім також їздив на цих машинках, знаєте, якось так все по-домашньому, класно. Все, тепер вирушаємо на ринок, бо нас наші друзі вже зачекалися. Вже Мілана мені писала разів 10. Тому їдемо. На ринку тут є ось такий магазин, все як я люблю, знаєте, куча всякого барахла і не задорого. <laughs> Мені цей магазин дуже подобається. Запах насправді тут, ну, не з приємних. Але тут я не розумію, чи це справжні, чи це брендові, чи це не брендові, ну, типу, ніби шкіра, здається. Та й ціни тут, я б не сказала, що дуже бюджетні, ну, типу, як, скільки тут сумки десь приблизно?
Ну, та сумочка, що я дивилася від Прада, була дуже схожа на мою 2450 бат.
Угу. Ого, 2500 бат. Тут просто всі коди, всі той сходяться.
Мені здається, справжня.
І мені щось це схоже на якусь гуманітарку. О, Олег, я знайшла тобі футболку. Віка зразу зацінить зараз. Вау!
О, ні, реально.
Ой, я ж кажу, Вікін стильок.
Да.
Все.
Зараз.
Це чоловіче?
А ну покажись, покажись.
Кость, кость.
Ні, стань тако, приклади. Ну все, Віка, ну взагалі твоє.
Ні, ну крута.
Бачите, я зразу знаю Олеговий Вікін смак. Таке, знаєте, те, що максимально не подобається мені, те подобається Віці і Олегові.
Немає різниці. Шорти що тут диви?
Ні, ну цікава футболка, слухай.
Ну, яка ціна її?
Не знаю, ціни немає. Але слухай, якщо мені навіть потрібно будуть булавки, я знаю, де їх брати.
Дуже
<laughs> Це універсальна річ. Немає ціни?
Слухай, мені подобається.
Класно. Бачите, яку я вам річ знайшла крутезну.
Віка.
Угу.
Це чоловіче.
Та дивіться, як тут дорого багато. Ще з такими потертостями. Цікаво, скільки вона коштує, тому що, ну, сумка в дуже жахливому стані. Далі ось така. Хто любить блискітки, ось така на вихід. Взагалі вечірня дуже крута сумка. <laughs> Дивіться, який тут, ну, стиль взагалі. Ух ти, а оця прикольно. Я, правда, не знаю, куди її можна одягнути, але вона така важка.
Це до якогось білого плаття.
Вона така прикольна. Слухай, ну Віка, чекай. Зараз Віка покаже. О, ну диви, ну прикольно, слухай, цікава сумка.
Але вона дуже важка.
Та, важка. Ти вище трішечки підніми, бо не видно твого лиця. О, ну клас, клас, слухай.
Куди йде? А футболку ти що вже поміряв? А що? Та спитай ціну. Ця сумка насправді дуже класна, коштує вона 2850, але це з бісеру. Ось ці всі сумки з бісеру, прикольно. Ну це типу так нічого виглядає. Ось ці амулети ще дуже цікаві, знаєте, для якихось ельфів. Величезні такі, дивні речі. Але прикольні сумочки є насправді. Все, нічого ми не вибрали, нічого не придбали, але ціни там дорогі. Олег ту футболку не захотів міряти, хоч вона мені сподобалась, така, ну типа, нормальна. Але там не було на ній ціни, Олег каже, ладно, все одно йдемо. Та й все. Йдемо далі. Скільки джинсових шортів за 50 бат. Так, далі. Тут картини ще є такі прикольні. Ну, класно, класно. Віка ще хоче собі якусь там купити штукенцію. Йдемо, подивимось, що тут є. Купили, що Віка хотіла. Взяли 3 штучки. Віка хотіла щось ось таке. Я не розумію взагалі, що це, якась свічка.
Це тайські пахучки.
Тайська пахучка.
Сюди ставити оце, підпалюєш його, це свічка проста, а це аромапалички, їхні тільки маленькі.
Угу.
Це з роуз.
Угу.
Тут ще, певно, якісь є.
Щось незрозуміле. <laughs>
Я таке купляла в 23-му, дуже круте, його кожного дня підпалювала.
Дуже круте. Ну, хай, thank you, хай буде круте. Головне, що я поторгувалася і збила 20 бат. Я люблю торгуватися. 800? За 200? Супер! Я вторгувала не 20, а 40 бат. Я взагалі молодець.
Диви, які оці круті, мені дуже подобаються.
До речі, це кокос. Це кокосовий горіх. Віка, потримай водичку, я покажу. Ось такі, бачите, кокосові горіхи тут розмальовують вручну ось такі, типу, мисочки. Але я не розумію, для чого вони. Це більше таке, як декорація, їсти з них уж точно, напевно, не потрібно. А ціни немає.
Мені здається, можна, але
Ну, щось холодне налити хіба що.
це як сувенір.
Так. Тут щось для діток продають. До речі, часто вони ось так задирають футболки, роблять ось таке пузіко. Місцевий вайб.
Ми на концерті.
Щось така кількість величезна людей на фудіку, дуже багато. Ми, як завжди, приходимо сюди після піци, і добре, що ми тут нічого не хочемо. Тому що тут, знаєте, таке KFC на мінімалках або якийсь Макдональдс. Ну, типу, щоб дійсно таке щось тут смачненьке з'їсти, я навіть не знаю, що. Все, ми вже повертаємось додому. Посиділи з друзями, поговорили, поспілкувались, Віка нагулялась, так? І все, повертаємось. Вирішила купити ось таке мило, thank you. Тут, бачите, різні ось такі смаки, типу апельсин, диня, вони дуже класно передають запах взагалі. Ну, дуже круте.
Ось ця диня, манго і лимон дуже круто.
Я домовилась, та, ми взяли трішечки. Я домовилась не за 60, а за 50. Я вже вам говорила, що я торгаш. <laughs> Дуже класно, правда? Класно?
Це просто найкраще, що я могла.
Угу. Thank you. Все, і йдемо додому.
Я хотіла сказати пока.
Пока, пока-пока.
Друзі, на цьому будемо завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео.
У новому відео.
Всім пока-пока!
Всім пока-пока!